Доброго дня! Мене звати Анастасія Рукодій. Я є старшим юристом юридичної компанії «Столична правова група» і пріоритетним напрямком моєї діяльності є практика корпоративного права. У цьому відео розберемо, як, ставлячи бізнес на паузу в умовах війни, не витрачати кошти на зарплату директору товариства та, відповідно, на сплату податків і зборів. В кінці відео розкажу про грубі помилки, яких можна допуститися, переводячи директора на безоплату. Тож дивіться це відео до кінця. Поїхали! Між власниками товариств та податківцями існує негласна згода. Якщо підприємство не здійснює своєї господарської діяльності, управляти таким товариством може безпосередньо його учасник на добровільних засадах. Для початку трішки теорії для заспокоєння нервів. Відповідно до Господарського кодексу України, засновник здійснює свої права щодо управління підприємством безпосередньо або через уповноважені ним органи, відповідно до статуту чи інших установчих документів. В свою чергу, Закон України про бухгалтерський облік регламентує, що вести бухоблік, а отже підписувати та подавати фінансову, податкову та іншу звітність, має право засновник. Доречно також згадати податковий кодекс, який дозволяє підписувати податкову декларацію особі, яка відповідає за ведення бухгалтерського обліку, тобто засновнику. А вишенька на торті – позитивна позиція самих податківців, яку вони висловили в своєму листі, але за дотриманням обов'язкових умов. Це відсутність у товаристві господарської діяльності та штатних працівників. А тепер найцікавіше – процедура оформлення таких відносин, яку ми розглянемо на прикладі компанії, в якій директор є засновником або одним із засновників. Перш за все, така можливість має бути передбачена статутом товариства. Для цього викладаємо статут в новій редакції, де зазначатиметься порядок та умови управління товариством-учасником. Основні положення, які слід тут відобразити, це відсутність господарської діяльності товариства як ключова умова, тимчасове покладення на учасника управління товариством та здійснення ним такого управління на безоплатній основі без укладення трудового договору. Нагадую, що зміни до установчих документів юридичної особи підлягають обов'язковій державній реєстрації. Тому справжність підписів на рішенні про викладення статуту в новій редакції та на самому статуті мають бути нотаріально засвідчені. Після чого вище згадані документи разом із заявою про державну реєстрацію подаються державному реєстратору. На цьому ж етапі ми вносимо в єдиний державний реєстр ФОП, юросіб та громадських формувань відомості про учасника як особи, яка може вчиняти дії від імені юридичної особи, простіше кажучи, як підписанта. Зазначаємо це в тому ж рішенні та реєстраційній заяві, які передбачені для внесення змін до статуту.
Наступний крок – прийняття товариством рішення про звільнення директора та управління товариством учасником. Окрім безпосереднього формулювання про звільнення директора, таке рішення повинно містити наступні ключові фрази: відсутність господарської діяльності, тимчасовість покладення на учасника управління товариством, уповноваження учасника на складання, підписання та подання податкових декларацій, звітів Є С В, бухгалтерських та фінансових звітів та безпосередньо умови управління, без видачі йому довіреності, без укладання із ним трудового договору та без виплати йому заробітної плати. За потреби можете розширити функцію його управління до представництва інтересів товариства у відносинах із третіми особами та органами державної влади або вчинення будь-яких інших дій від імені товариства. Звертаю вашу увагу, що це рішення, на відміну від попереднього, викладається в простій письмовій формі, оскільки не передбачає державної реєстрації. Особа учасника, яка зазначалась в графі реєстру керівник юридичної особи, так і значитиметься там далі. Ще раз нагадую, що ми розглядаємо найпростішу ситуацію оформлення таких відносин, коли директор є засновником або учасником товариства. Якщо ж директором була інша особа, тоді це передбачає внесення змін в Є Д Р стосовно керівника товариства, а відтак підписи на такому рішенні теж мають бути нотаріально засвідчені. Тобто минулого директора виключаємо з реєстру, і на його місці в графі «Керівник юридичної особи» буде відображатися учасник, який здійснює управління. Колеги, при звільненні директора не забуваємо про дотримання вимог, передбачених трудовим законодавством України. І фінальний акорд – повідомлення податкової про звільнення директора та здійснення управління товариством його учасником. Ощасливити податківців таким рішенням можна шляхом відправки його завіреної копії разом із супровідним листом. Не буде зайвим додати до листа і копію опису прийнятих реєстратором документів про зміни до статуту. По його коду податкова зможе перевірити ваш установчий документ на предмет наявності в ньому передбаченого порядку управління товариством-учасником. Тут також слід згадати про форму один О П П. Якщо до звільнення директор не зазначався в ній як особа, на яку покладено обов'язки з ведення бухгалтерського обліку, варто подати в податкову оновлену форму з відповідними відомостями в графах один, два, чотири та десять. А тепер розповім про помилки, допущення яких може призвести до того, що податкова визнає відносини між товариством та учасником, що їм управляє, трудовими, а не корпоративними, тобто оплатними, а не безоплатними. Недотримання вже згаданих обов'язкових умов для управління товариством, укладення із учасником трудового договору або контракту про управління товариством, включення такого учасника у штатний розпис підприємства або розробка для нього посадової інструкції, Видача наказу про його призначення на посаду директора або управителя, або будь-кого, оформлення службових відряджень, відпусток, компенсація витрат, оплата листків непрацездатності. Тому, друзі, під час здійснення учасником управління товариством все, що вам потрібно від ка зе пе пе, це відкласти його у дальній куточок. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та поширюйте його серед друзів. В коментарях залишайте свої запитання, ми обов'язково їх розглянемо та дамо вичерпні відповіді. Щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. До зустрічі в YouTube!